Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо серію під номером десять нашої вишивальної рулетки разом з Олею вишивальною черепашкою. І сенс цієї вишивальної рулетки в нас приймає дві роботи. Перша робота в моєму випадку під номером один це є Dimensions чобіток. І робота під номером два в мене від торгової марки Повітруля називається Сієста. Ми крутимо і я, і Оля один раз рулетку, і рулетка нам надає норму, яку нам необхідно вишити на першому чи на другому процесі, невідомо, я ж кажу, то рандом. І норма, яка нам випадає, не більше, ні менше, ми вишиваємо рівно стільки, скільки нам надала рулетка. Волі її процеси під номером один, під номером два. До речі, хто ще не бачив, Оля вже завершила курочку, яку вона вишивала під номером один, і там в неї заміна процесу. Хто не бачив, перейдіть на Олін канал, подивіться, посилання обов'язково я лишу і на Олін канал, і на її відео, як вона проходить цю гру. Ну, а в моєму випадку поки що нічого не міняється, тому що що на чобітку мені ще вишивати трішки менше, ніж п'ятдесят відсотків, ну, десь, скажімо, сорок відсотків. І тут у нас так само ще вишивати і вишивати, тому що там у нас, щоб вам не збрехати, зараз ми якраз будемо переходити, мені здається, відсотків тільки до двадцяти я дійшла саме на цьому процесі. Ну, давайте зараз з вами подивимося, що ж нам надала і моя, і Олина рулетка, і я до вас повернуся. Так як обидві рулетки одноголосно нам надали процес номер два, і на цьому тижні ми будемо з вами вишивати тільки повітрулю, торгову марку Повітруля, набір, який називається Сієста. Ось таким чином він зараз у мене виглядає. Будемо продовжувати з вами вишивати стіну. І по завданням, що ж, яку ж суму мені необхідно вишивати, візьму, буду зараз встановлювати разом з вами рулетку і ту норму, яку мені необхідно. Я так собі помітила, чотириста п'ятдесят три хрестика це є мої, і сто сорок три хрестики по Олиній рулетці, тому що Оліна рулетка нам надала завдання. Треба подивитися, скільки по вертикалі в нас е, стібків в процесі, в мене сто сорок три. І ось це наша норма. В моєму випадку рулетка надала фіксовану суму чотириста п'ятдесят три. Давайте з вами порахуємо разом, скільки то вийде. три, три, шість, п'ять і чотири, то є дев'ять. І чотири і один, то в нас п'ять. п'ятсот дев'яносто шість хрестиків мені треба вишити по двом завданням, сто сорок три і чотириста п'ятдесят три. І давайте зразу з вами збережемо, поставимо на паузу, щоб я не прогавила ті хрестики, коли ми з вами, з вами вишиємо норму, е, господи, п'ятсот дев'яносто шість хрестиків. Це не багато, це не мало. Подивимося, скільки в мене вийде, тому що сьогодні субота. І субота в мене день, який я присвячую саме вишивальній рулетці. Вишиваю тільки процеси по вишивальній рулетці. І сьогодні, якщо я зроблю норму п'ятсот дев'яносто шість хрестиків, я до вас повернуся, покажу вам свої просування, покажу, скільки в мене приросло в, в цій роботі. І потім, якщо мені ще лишиться час і буде в мене змога повишивати ще цю роботу, я все ж таки відкладати її не буду, буду вишивати і надалі, тому що в мене скоро звіт ще по ес пе, ес пе разом з Повітруля, де приймає участь ця робота. Тому з задоволенням не тільки буду вишивати в межах її нашого вишивального батлу, а також поза межами, бо треба готувати ще хрестики для нашого ес пе. Ця робота вишивається на чотирнадцятій аїді українського виробництва Коломия, це українська аїда. І ниточки пе ен ка Кірова в моєму випадку. Чому пе ен ка Кірова? Тому що в мене дуже старий набір ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І останні п'ять років торгова марка Повітруля комплектує свої набори ниточками Пері, але в мене ще є в запасниках старі набори, які купувала дуже-дуже давно. І таких наборів в мене чотири, здається, які укомплектовані саме нитками пе ен ка Кірова. Хоча я їх не дуже полюбляю, вони мені не дуже подобаються, але саме на цій основі, в принципі, лягають непогано. Буде, мені взагалі зручно, навіть не дивлячись на те, що це, ця робота вишивається в три нитки, але в будь-якому випадку вона вишивається дуже легко, приємно. Зараз я буду виділю собі цей участок, певно, цю частину, і буду вишивати саме цегляну стінку, для того, щоб, знаєте, оцей, хоча б цей кут в мене був вже готовий, і потім буду переставляти пяльця так, щоб, тому що мені трішечки буквально не вистачає п'ялиць, щоб повністю ця робота влізла, якби пяльця були більшого розміру. До речі, я подумаю, може я знайду пяльці більшого розміру і поміняю між середніми і більшими, щоб в мене вся робота влазила в пяльця, і тоді буде мені зручніше вишивати. Це, до речі, ідея, треба подумати про це.
Я з вами ненадовго прощаюся, піду робити свої п'ятсот дев'яносто шість хрестиків. А як я їх дошию, ми з вами зустрінемося, покрутимо нову рулетку, подивимося, що там у нас буде надалі. Цікаво, що ж нам на наступний тиждень. Але перед тим, як перейти на наступний тиждень, спочатку треба виконати завдання саме цього вишивального тижня, цього завдання цього тижня вишивального батлу. Друзі, я до вас повернулася. Як ви бачите, моя норма, зараз скажу, скільки було, п'ятсот дев'яносто шість хрестиків виконано, тому що підглядаю, тут біля мене лежить планшет з сагою, яка рахує мені хрестики. І, як ви бачите, п'ятсот дев'яносто шість хрестиків, це якраз я вишивала ось в цьому місці, закривала цегляну цю стінку. І, до речі, ось в цьому місці мені прийшлося перешити, тому що юну, юна торба переплутала два кольори. Замість другого номера взяла третій, але це моя помилка, я була неуважна, то мені прийшлося десь сто п'ять хрестиків розпустити. Нитку я зберігла, я не випорювала, саме розпускала і переробила. Тому що замість цієї світло-рожевої ниточки я взяла темну, то, то навпаки поміняла. Темного тут вишивається буквально трішечки, а ось світло-рожевого, такого середнього рожевого, скажімо, більше. І тому мені прийшлося усе це, що тут було нашити, пере, перешити, випороти і перешити, тобто розпустити і перешити. Ще потім я додавала рожеві кольори тут, в цьому місці квіти. Я, до речі, ви бачите, перевдягнула п'яльця. Ці п'яльця я зняла з кладки, тому що все одно мені не вистачає повністю всіх цих п'ялиць для того, щоб вишивати кладку, але на маленьких п'яльцях мені зручніше вишивати. Як показала практика, саме ну, гобеленову сітку зап'ялювати. Ну, взагалі там е, в тій роботі в мене тканина вже не така жорстка і зручно, коли я менше, в мене, мені не треба так високо тягнутися, все одно повністю вся робота не влазить в ті п'яльця, тому я вирішила перевдягнути. Ці п'яльця я зняла з кладки і надягнула на сієсту, щоб в мене повністю влізли, влізли всі хрестики, які потрібні. Але мені здається, там вгорі мені все одно не вистачить місця, якщо внизу може, може ще я дошию і якраз буде нормально. З цього боку, можливо, ще влізе, ну, тому що я п'яльця так вдягнула, бачите, все одно з цього боку мені трішечки не вистачає. І саме згори, якби воно трішки-трішки було більше. Ну, взагалі було б зручно, якби я взяла рамку, наприклад, і вишивала би на рамці, а не на п'яльцях. Ну, так як у мене тримач для п'ялиць, він, він не тримає рамку, рамка заважка для нього, то я вишиваю останні, ну, може, роки два, мені здається, тільки на п'яльцях. Там в мене була одна робота на рамках, на рамки.
Мені здається, коли я дівчину з перлиновою сережкою вишивала, там в мене була рамка. Але останній час я повністю перевдягнула всі свої роботи на п'яльця, вишиваю на п'яльцях, мені так зручніше, знаєте, та голова, яка тримає саме п'яльця, вона тримає нормально, не гнеться. Якщо туди вдягаю рамку, то рамка вона дерев'яна, тяжка, вона починає гнутися, мені незручно. Але в будь-якому випадку це тема не цього відео. Ви бачите, оця цегляна стіна, вона додалася мені. Так, непогано виходить, мені дуже подобається. Знаєте, хочеться дошити хоча б один край, щоб цей край повністю мені показав красу цього, цього набору, самої відшитої роботи, тому що там трішечки, бачите, тут трішки пошила, тут прогали є, там прогали є. І ще цілісного такого малюнку не видно. І через це вже хочеться кортить переробити хоча б один цей край, дошити, щоб робота була більш-менш менш хоч з одної сторони виконана, щоб не було тих прогалів. Але якось, знаєте, якщо починаєш вишивати з центру, то пляшеш по всьому периметру п'ялиці, береш ту нитку, намагаєшся вишивати її на вибування. І таким чином виходить такий вінігрет на тканині з різноманітних хрестиків. Вже якщо хоча б ця середина, вона більш-менш вималювалася, і вже видно, що всередині хоча б те, що буде. Але все одно, знаєте, для повної краси цього малюнку необхідно дошити зліво, справа, згори, знизу, ну хоча б один край закрити, щоб вже розуміти, що ще ця робота йде вже. Так, я зовсім забула, що я вам хотіла ще показати, скільки відсотків в мене відшито на цій роботі. А на цій роботі відшито сорок три майже відсотків, що мені показує сага, сорок три відсотки. Лишилося мені ще дев'ять тисяч тридцять чотири з половиною хрестика. Загальна кількість п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять чотири хрестика. Ну і половинка це якийсь там стібок беку або напівхрест. А, до речі, я ще тут бекс не зробила. Тут його буквально так трішечки, що я навіть і не подумала, що його треба вже зробити. Знаєте, я забула про нього. Ну і таким чином робота підходить вже до п'ятдесяти відсотків, ще трішки, ще трішки. Робота середня, не маленька, не велика, ну якщо з наборів брати. Хоча, в принципі, ну чого, чого я кривлю душею, ну то зовсім маленькі це мініатюрки для мене це до п'яти тисяч, а маленькі, то до двадцяти тисяч для мене це рахується маленький набір. Ну, коротше, ну, ви знаєте мої забобони, в мене взагалі я людина, яка страждає гігантоманією, і коли я вибираю, обираю набори або якісь схеми, я взагалі-то, ну, дуже рідко дивлюся на кількість хрестиків або розмір тієї роботи, я обираю серцем. Якщо робота мені подобається, то скільки хрестиків в цьому наборі чи схемі немає вже для мене ніякого значення, навіть кількість бекстічу сильно мені не заважає.
Все, по цьому, по цій роботі я все вам показала. Крок номер десять по вишивальному батлу я завершила. Хто ще не бачив відео Олі, Олі вишивальної черепашки, з якою ми разом вишиваємо, переходьте до, до, до неї, на її канал, в неї теж дуже цікаво. Подивіться, як вона проходить цей батл з своїми роботами. І, до речі, якщо комусь потрібні перенабори Повітруля, хто вишиває так само ці набори, звертайтеся до Олі. Знаєте, Оля в нас вже профі по перенаборам саме від Повітрулі. Вона є учасник нашого С П, і е, я постійно, дівчата, звертаємося саме до неї, і в неї вже є невеличка така кількість перенаборів, які вона зробила, готових яких, якщо у вас є той набір і вам потрібно, то з набором приходьте до Олі і візьміть в неї. В неї є стовідсотково від Повітрулі перенабори. Якщо немає, то вона зробить. Все, дівчата і хлопці, величезне вам дякую за те, що ви були зі мною. Зараз давайте ви подивитеся наприкінці, вже по традиції, дві наступні рулетки на крок номер одинадцять, що нас очікує в наступній серії. Ну, а я з вами прощаюся. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.